Наталія Околітенко. Усі, хто знав цю жінку, захоплювалися її багатогранним талантом. Вона чи не єдина у культурному просторі України особистість, у якій поєдналися дар вченої, журналістки і письменниці. Вона академікиня одразу трьох наук – гуманітарного циклу, економіки та біології. А ще Наталія Околітенко мала ступінь гранд-докторки філософії. У числі своїх наукових переконань відстоювала позицію нематеріального у науці.
До матеріального прикуті наші органи почуттів. Воно нам зрозуміліше і ближче. Хоча якщо сліпий зайде в кімнату з червоними стінами, то в нього так само підвищиться тиск, як і в зрячого. Отже, справа не в кольорі, а справа в електромагнітних хвиль, коливаннях.
Дослідники непересічного таланту цієї жінки часто зосереджували свою увагу на постаті Наталії Околітенко і як на письменниці. За свої сімдесят років вона написала більше трьох десятків книжок найрізноманітніших жанрів і спрямувань, а її історичний роман «Рось Марія» був номінований на найпрестижнішу національну премію імені Тараса Шевченка. Наталія Околітенко належить до тих небагатьох письменників, які жодним словом не возвеличували комуністичний режим. Я не написала жодного слова во славу ка пе ер ес, та й просто не вступала до того, що називали честю і совістю епохи, казала у своїх інтерв'ю письменниця. Частину свого життя Наталія Околітенко прожила на Чернігівщині та в Києві, але останні двадцять п'ять років до дві тисячі сімнадцятого вона разом зі своєю сім'єю мешкала в Ірпені, у приватному будинку на тодішній вулиці Калініна. Тепер ця вулиця має назву імені чоловіка Наталії, теж українського журналіста, письменника та історика Данила Кулиняка. А ім'ям його дружини, видатної ірпінчанки Наталії Околітенко, віднедавна назвали вулицю у цьому ж мікрорайоні, колишню Ломоносова. Її захоплюючі романи, оповідання, науково-художні книжки зберігаються на полицях Ірпінської міської бібліотеки імені Максима Рильського. Так що приходьте, знайомтеся із творчою спадщиною відомої науковиці, журналістки та письменниці.